Всім добрий ранок. Я зараз знаходжуся на залізничній станції Шушань. Через пару хвилин приїде потяг. Немало людей їде в Подгорицю. Ну, я в Сутоморе. Коротше, підемо зараз в море, подивимося, яка там температура води. Було дві дороги, а я взагалі пішла по третій. Тому що цей маленький прохід, він на карті не намальований. Але дивлюся, всі люди сюди йдуть. Думаю, ну, значить, і я сюди піду. Тут є такі кафешки, ресторан, можна шаурму взяти. Ближче показала ціни, що ви собі знали. Це млинці і солодкі паличинки. Які людей море, просто море. Я в ауті. Да, коли ми з вами приходили в Сутоморе і нікого не було. То побачимо, куди ми вийдемо. Дуже смішно, я просто вийшла на основний прохід, який я думала не йти, ну, але пішла. Ось ці палачинки, гірос, гірос та шаурма. І ось він. Пити, ну, у мене ще водичка є. Коротше, йдемо, бо я сьогодні відчуваю, що я не дійду. І ось готель Сато. Прямо перед готелем Сато завертайте просто. Ось, будь ласка, магніти по одному євро. А мені як треба було їхати в Сербію, подарунок купувати. Я, слухайте, взагалі не запаслась. Ну, куди я побіжу на милицях? І тут все для моря. Майданчик вони так і не доробили. А можливо, тоді писали, що воно все залило, тому що не було як відводити воду. Тому вони, може, перероблять просто. Монастир Острог. двадцять євро можна доїхати звідси. Ну, до речі, це недорого. Тому що, ну, у вас так само вийде потяг, потім автобус. Туди-назад це недорого. Отут у людей. І дивіться, кораблі все вже в загрузку пішли. Люди біжать кататися. Зараз запитаємо, яка ціна і взагалі, чи можна лягати на своєму рушникові. Душеві нормальні, та? Не так, як в добрих водах, тут нормальні душеві. А там ще є зверху, бачите, і така душева. На цьому пляжі ви можете взяти лише два тапчана і парасольку. Це буде коштувати двадцять п'ять євро. Я кажу, а якщо одна людина, можна один тапчан? Каже, ні, тільки два тапчана. Кажу, добре, а можна просто зійти поплавати, не лягати на тапчани, просто на свій рушник? Не можна. Починають вони працювати з семи ранку і до восьми вечора. Я так розумію, після восьми вечора можете заходити. Я так розумію, ось закінчується Сато, готель. Тобто це, я думаю, що люди, які відпочивають у Сато, і плюс ті, що платно хочуть сюди зайти. І ось це Сомерс, не знаю, Сомерс. Теж, напевно, платно, але нема нікого, щоб запитати. Тобто дійти навіть до моря ви не можете безкоштовно. Я просто в ауті. Дуже зручно, тут є кафе, барчик, де можна щось попити, можливо, навіть поїсти.
Я на пару хвилин присіла в кафе, спитала офіціанта, чи, чи можна просто посидіти. Каже, та добре, сидіть, сидіть, тому що я вже, якщо чесно, втомилася. Е, ну, не кажу, що така спека, як в Туреччині, легше, але ну, незручно на милицях, однозначно. А Дел Медіо, ось там. Треба питати. Просто я не можу підійти навіть до моря. Немає ніяких дерев'яної стежки такої спеціальної. Пісок, я вгружусь, вони вилізу. Раз я сіла у цьому кафе, покажу вам ціни. Кувана кафа, варена кава євро п'ятдесят, макіато євро п'ятдесят, чай євро п'ятдесят, вода євро шістдесят, мінеральна нуль сімдесят п'ять, три сімдесят. Нічого собі ціни. Лимонад два п'ятдесят. Так, якийсь мікс, він не знаю навіть, що це таке. По випивці, я думаю, ви краще орієнтуєтесь. Кока-кола тридцять три, ну, тобто маленька бутилочка два п'ятдесят. Ну, так всюди, я думаю. Пі-, пиво два п'ятдесят. В пляшці пиво теж два п'ятдесят, і чотири, три п'ятдесят. Раки по два тридцять. Лікери. Коротше, це все в нас тут випивка. Їсти тут нема що. Білі вина. Ні, є ще в нас тут і коктейлі, мохіто шість шістдесят, аперол, спріц шість шістдесят. Ну, от я не буду назвати, тому що ви вже зрозуміли, я абсолютно не знаю назв. Я думаю, хто, хто полюбляє, то розбереться. Ром-кола чотири, мімоза п'ять двадцять. Я завжди вважала, що мімоза – це салат. Оказується, є коктейль. Дуже гарний пляж, але я думаю, що може десь може, можна безкоштовно зайти, а? Люди милі. Так, тут же інше кафе пішло. Я думаю, що оті, вони взагалі навіть сюди, може, і не відносяться. Ну, неважливо, зараз все-таки хочу потрапити якось на пляж. Ага, вони тут видають оці на тапчани м'які матраси. Людина їсть, каже, все, в мене обід, нічого не знаю. Артисти. Але ну, дуже дивно, ні одного підходу до моря нормального немає. Пальмера вирішила відразу отак поставити ціни, щоб всім було зрозуміло і ніхто не перепитував. Ресторан «Ізвор» гарненький. А ось Пальмера. Тобто я зрозуміла, вона ділиться на дві частини. З цієї сторони одна.
Люди шукають, напевно, де взагалі лягти. Якщо не при готелі ви, то я навіть не знаю, чи це вигідніше. Просто, звісно, море. Дітей щастя, що ще треба?
Старт девять, финиш восемнадцать.
Старт дев'ять, Будва чи Сутоморе?
В Будве, в Будве вы будете без десяти одиннадцать, имеете пауза три сата.
А. Угу.
Э, есть Будва, но Хавайи, есть Хавайи, но Будва.
Ага, ясно, да.
Э, Свети Стефан само проходи, э, Петровац, пауза один час, э, Краличина плажа, купаться один час э, в Сутоморе.
Угу. Угу. Один час. В шесть часов.
Да.
А, то есть отправляемся в дев'ять і, і потім ми їдемо сюди, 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 сюди.
Да. Если Будва, но Хавайи. Если Хавайи, но Будва. Три часа.
Ага, ясно. Три часа або Будва, або Гаваї.
Э.
А оце Святий Стефан, Петровас і Краліще...
Свети Стефан приватно, но да, но.
А, приватно, все, зрозуміло. Це зовсім інше.
Петровац один сат, Краличина плажа один сат.
Да. Угу, ясно. По одній годині на Петровас і на Кралічину.
И финиш. Да.
Ясно, хвала. Що я вам скажу, не дуже зручно, от там, де ми з вами були, заходили, да? Один прохід, і це я йду, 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 а проходу більш немає. Тобто треба йти, я не знаю, на кінець пляжу, прям, щоб зайти у море. Зараз побачимо. Піца кругом, морозиво, коротше, ви зрозуміли. І такий сладолет, морозиво. І магазинчики, звичайно. До речі, от на таких будьте обережні, я вже з такого одного падала. Дуже весело було, звичайно, смішно. Так, Юля розгойдалася. Всюди морозиво. Ну, я б теж морозиво, знаєте, не проти було з'їсти. Я гадаю, що ми дійшли якраз таки до народного пляжу, дивлячись по різноманітті парасольок і по тому, що всі лягають на рушники. Тут якраз таки можна поплавати безкоштовно, якщо, звичайно, ви сюди якось дійдете. Це, ну, це просто... Я мовчу. Це просто люди один на одному лежать. І так само в морі плавають один на одному. Я в ауті. Оце такі рушнички, які продаються у всіх магазинах. Бачите, ну, я в ауті. Піца маленька п'ять євро, середня шість і піца породічна п'ятнадцять євро. Ну, напевно, це на всю родину, сімейна якась, не знаю. Ріва кафе і піцерія. І заодно пекарня. Булочки, хліб, все. Тут відразу написала двадцять євро. Е, тобто в душі тепла вода, є туалет, Wi-Fi навіть. І, я так розумію, два лежака і парасолька двадцять євро. Працює цей пляж, написано пляж-центр, з семи ранку до семи вечора. Мені здається, що тут після сьомої не набагато менше людей. А тут, до речі, пісочок. Ви подивіться, тут набагато краще, ніж з тої сторони.
Є трішки камінців, але зовсім трішки. А якщо заходите в море, то пісок, це супер. Це клас. Ой, людям подобається на хвилях. Просто, подивіться, скільки щастя. Їм ще треба е, таку музику дискотечну поставити і все. Краса. Я так розумію, оці кольорові парасольки, це теж йде безкоштовний пляж. І ось пішов, пішов. Ну, тобто, слухайте, в Сутоморі дуже багато місця, де можна лягти, але і людей дуже багато. Ось так, що, якщо ми їдемо, там є буде і червена пляж, і ще, а ось там ось бар. Не знаю, мені чомусь здається, що на Шушині все-таки менше людей. Якось так. Я щось одне не можу зрозуміти. Якщо ви бачите, що у вас взагалі нема місця, щоб люди лягали, да, от взагалі нема де лягати. Нащо ви оце зробили? Ну зробіть тут просто лежаки теж. Юля, далеко до моря. Ну все рівно можна лягти і підійти до моря. А там, ну це невозможно. Там оцих пару метрів всі один на одному лежать, всі ходять, шукають, де прилягти. Ну це повне місце ось тут, будь ласка. Ні, ну це добре, що є пам'ятник когось там. Але краще поставте тут лежаки собі. Там лежаки, ну, щоб людям реально було більше місця. Кому ці лавочки потрібно, якщо на них навіть, ну, немає ніякої парасольки, хто на них буде сидіти спати? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості, мира на всій землі і, знаєте, такого літнього відпочинку. Будь-де, в морі, в озері, в річці або просто в лісі. Це теж дуже добре. Цілую вас.